Зеленський заявляє, що корупції немає, а його партія «Слуга народу» активно допомагає боротися з нею.
По-перше, це не перемир'я. Всі антикорупційні реформи були проголосовані цим парламентом більшістю. Більшість – оце наша партія. Все, кожна зміна, кожна незалежність антикорупційної інфраструктури була проголосована протягом усіх цих років.
Ну, тут він правий. Партія справді допомагає. Давайте просто перерахуємо, скільки депутатів отримала вироки або підозри по корупційним злочинам. Тож, один за хабар на правках в закон, інший за недекларовану квартиру, третій за теж недеклароване майно, четвертий за хабар медзакупівля, п'ятий за недекларовану квартиру, до речі, далеко від України, інша недостовірна декларація, наступний за підкуп патрульних після Д Т П, інший за хабар за мафи в Києві, ще один за недеклароване майно, ще один за будинок, який купив без підтвердження доходів на декілька мільйонів, ще одна за хабар за шлях, один за хабар за землю, до речі, вже отримав вирок сім років, ще один за хабар у біткоїнах, теж отримав вирок на вісім років і збіжав з України, ще незаконне забагачення на дванадцять мільйонів, ще один у відкат у три чотири мільйони і останній попалився на схеми з дроном. Це не говорячи вже про двох міністрів, які отримали підозри, двох заступників Офісу президента і одного цілого віце-прем'єра. Тож так, «Слуга народу» дуже активно бореться з корупцією. Я б сказав би так сильно і так активно, що вони її очолюють.
Але одне слово потужно.